Відповідати. Так, один учасник, мені ще потрібно декілька. Можна запитання після. Ми зараз проведемо конкурс, і будуть кучу запитань, ми будемо відповідати на ваші запитання, розмовляти з вами, спілкуватися. Хто ще знає правила дорожнього руху, шановні? Підходь до мене. Знає, давайте. Давай, ставай сюди до нас. Більше ніхто нічого не знає? Чи хтось соромиться? Давай до мене. Дуже добре. Тобто почнемо, так? Хто більше набере відповідей, той в нас переможець. Так? Можна піднімати руку, хто знає, піднімає руку, і я одразу питаю декотрих, а потім називаю правильну відповідь. Домовилися? Дивіться, з якого віку дозволяється використовувати велосипеди на дорогах і автомобільних дорогах? Ти не з нами. Будь ласка.
15.
14 на тротуарі їхати.
Я теж 14. 14. 14.
Всі знають, дуже молодці, дуже правильно. З 14 років нас можна їхати по дорогах. А по автодорогах можна нам їхати?
Ні. Ні.
А чому?
Тому що, ну, ми не маємо мотора внутрішнього згорання.
Це теж правильно, але тому що на автодорогах державного значення там мінімальна швидкість 110 км за годину. Велосипед не може її розвинути, тому велосипеди не можуть рухатись по даній трасі. Так. Яким чином повинні рухатись велосипеди по дорозі групами? Хтось знає, ми от сьогодні їхали колоною. Ми не зовсім неправильно їхали, може, мені хтось назве правильно, як це повинно було робити.
Одну полосу займати.
Одним по 10 чоловік з дистанцією, не знаю, 10-15 метрів.
80-100 метрів з дистанцією, дуже правильно. Групами по 10 чоловік, займаючи крайнє праве положення. Та також між колонами повинна бути відстань 80-100 метрів. Трішечки сьогодні було неправильно, але все одно було дуже класно. Ви згодні? Дуже добре. Давайте третє запитання. Чи можуть велосипеди перевозити вантажі? Якщо так, які? Давайте руки піднімайте, хто знає.
Ні, вообще не можна. А якщо їздиш з шофером два чоловіка, то акуратно можна.
Акуратно можна, дуже добра відповідь.
І можна ще рюкзаки.
Можна рюкзаки.
Я думаю, такий рюкзак, як і на велосипедах.
Так, щоб це вам не здавалось, не було незручним, коли ви керуєте транспортним засобом. Тому що в Індії, як ви бачили, <laughs> грузоперевозки Перевезення зовсім інша тема для велосипеду.
Так, ви їдете приблизно отак, я це показую, коли їду на велосипеді, наприклад, бачу перед собою якусь яму. І я розумію, що вона буде по ліву сторону від мене. Коли я проїжджаю біля неї, я просто указую не як поворот, що руки під 90 градусів, а просто показую на яму. І всі учасники, що за мною рухаються, прекрасно це розуміють, що я показав.
Так, дуже дякую. Дійсно, можна вказувати на яму або трішки припіднімати лікоть і показувати об'їзд. Правильно? Правильно. Це нова для вас інформація? Сьогодні такого не бачили? Бачили, дуже добре.